Тоді телефон забирай скоро.
М? М? Ну, яка така. Ти дебіл? Ти дебіл? Нахуя ти кидаєш? Ти долбойоб, той телефон 12 тисяч.
Блядь.
Ти долбойоб? Ні, я зараз цей телефон теж кину.
Страшився.
Нахуя ти кидаєш, блядь?
Блядь, сорі.
Мені полетів їбав через її. Ти долбойоб, він 12 тисяч, блядь.
Блядь.
12?
Блядь.
Мені щось туди якби
Пацани. Я там щось забув. Я йду туди.
Не йди!
Мені пофіг, я йду. Короче, пацани, ми опять пранкуємо Артема, типа видом призрака. Ну, сразу я його не існує, не існувало і не буде існувати. Опять пранкуємо Артема. Реально пранкуємо. Хе. Перетворяємося, що типа існує пікова срака. Де? Хреново. Короче, роблю вид, типа я просто. Блять, реально страшно стало. Блять. А где этот ящик? Так, заберу. Вот он. Я захватив кристали. Я максимально скоро зайшов, захватив, но я не міг вийти з кімнати. Я со всіми. Я долбав з усієї сили. Я вже зміг. Я думав, що не відкрию, але вже зміг.
Короче, ми визиваємо бабу, дивимося, як везути бабу.
Та де треба бабадуку, треба Пацани, нам треба любу м'яку ігрушку.
Яку? Яку?
Любу, Мар'ян, візьми, візьми, візьми якусь пса.
Хлопці!
Хто зі мною? Я знаю, де игрушки, но вони в там той зеленій кімнаті проклятой.
Давай я з тобою.
Ти сам.
Та, давай.
Давай, Я з ним.
Давай. Та. Давай.
Давай, тихо, давай.
Угу.
Я не вижу їх.
Артем, я хочу тобі щось розказати.
Що? Ти про що?
Коротше, пацани опять тебе хочуть пранкувати. Та, що типа є пікова дама.
А вони нас пранкують? Ох ти.
Коротше, притворяйся, що я тобі цього не говорив, окей?
Ну, окей, я не хочу.
Просто. Так.
Бо ти потім не получиш, так? Ну то що ти розказав мені?
Якщо ти будеш робити вид, якщо ти не розкажеш,
А що це за копійка, бляха? Золота.
це не можна брати. Мені тато так говорив. Коротше, якщо ти не розкажеш, що я тобі розказав, то ніхто не дізнається, що я тобі розказав. Все, давай так.
Да. Давай.
Я з тобою заключив контракт, тому я тобі розказую про пранки, в яких я не хочу участвувати, я тобі заранше сказав. Я тут... Ладно, хватить притворятися. Коротше, я тут можу притворятися, типу, що вона ззаді тебе або щось таке от. От, коротше, от так от. Окей?
Окей.
Ладно, давай, йдемо. О, точно, треба ще убрати олівці, а то від мого тата мені капець.
А давай я іграшку віддам.
Давай, а я олівці, а то мені буде жир. Стоп кадр. Такс. Я взяв все, що треба.
А!
І ну.
Ножиці!
Що?
І спічки.
Я знаю, треба.
А ні, спічки не треба, бо вона брала спічки для свічок.
Ми визивали, треба когось волосся. Я знаю.
Та ні, то інший спосіб.
Треба ножниці.
То визивати вночі так.
Треба.
Вночі? А, тоді ми всрались.
Да. Треба ножниці, будь ласка. Давай ножниці знайдемо. Ходи зі мною ножниці шукати.
Ладно, давай йдемо туди.
Окей. Дивіться, реально, де ножниці. Мар'я, де в тебе ножниці?
Ну, вони стопудово десь є.
Спічки не треба, треба ножиці, сіль.
Ну тут, прямо десь в цій кімнаті. Во!
О, ножниці, Вадим.
Угу, і сіль бери.
І сіль. Зараз. А ну може чуть-чуть солі.
Куди зібрати? На тарілку. Ай, блін. Уколився.
А може на тарілку сипнути?
Сам бери. Та зараз треба подивитися, як слово вирвати.
Ти ж катушку треба.
Во, сіль є.
А спички не треба?
Похоже на наркоту.
А спички не треба?
Та ні, ні, Вадим сказав, що ні.
Вириваємо з того долбойоба волосок.
Якого?
Ось того ігрушки.
Вирвали.
Та із твоєї ігрушки.
Дальше. Ти дай я стану.
Це треба ночі визивати, у нас не вийде, зараз день.
А то без пі можна і днем. Ми визивали днем, пам'ятаєш мене, воно прийшло.
Ну, вроді, ну, та.
Воно прийшло, пам'ятаєш?
Щось таке, та, пам'ятаю.
Ну, може, спиш?
У мене таке ще, що вирвало.
Після не треба, то воно взяло вроді би десь. Де?
Пацани, нам треба набрати святую воду.
Нахуя святу воду, ти заїбав свою святою водою.
Ти ладно, просто звичайна вода. Ну, мені похуй, я просто беру.
Надо і треба. А давайте я не
Так, треба коробка, але коробка у нас буде десь тут.
Іванові пофіг, пікові дами, усиление, баба Дуки, у нього катка Brawl Stars.
Так. Я ти тільки любиш Brawl Stars грати на
Та Іванові пофіг, он щас здохне, а він грає Brawl Stars. Його охоронять, а він грає Brawl Stars.
Мене охороняє Хенк.
Грає Ігнатка, грає, урок Ігнатки і семестрового контроля він грає Brawl Stars.
Нам мені треба 17 тисяч кубків апнути. Скільки?
17, у мене вже 16. Мені треба 16 тисяч. Ми визиваємо Баба Кака.
А та у нас свічки.
Нужно будет взять с собой, чтобы защищаться от Бабадука. Теперь осталось произнести те самые слова. Бабадук, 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 иди ко мне в дом.
Ой. Коротше, ставиш, засипаєш сіллю того долбойоба.
Єй. Пожертвуй його.
Ти бачиш, які в мене скін є?
Ну, висипай на тарілці.
Ба, все?
Готовимо собаку по рецепту.
І
Що, тепер готово?
Так.
що він мав визватися? І нам сказали, що від нього треба ховатися. Пішли ховатися.
Від Бабадука?
Да, то я
А він вміє двері ще точно відкривати, точно.
дух, від якого треба ховатися.
Коротше,
Дайте мені ковдру, я буду Brawl Stars грати.
А він тебе, Бабадук тебе реально знайде.
Давай.
Мені пофіг, мені треба 17 тисяч кубків. Я скажу, Бабадук, мені треба 17 тисяч кубків апнути. Не вбивай мене, пліз.
Короче, Мар'ян, ми двоє. Хочеш підкол, ти йди з мною.
А мені дайте ще.
Ні!
Ні, іди до сраку.
Вадим, Вадим, під тобою є твоя кепка.
Та мені похуй.
Та дайте мені.
Іван, ти заїбав ти секунду.
Давайте, один, два, три.
Бабадук, прийди! Бабадук, прийди!
Бабадук прийде, Бабадук прийде.
Бабадук, прийди нас!
Нас до хати, щоб їбатися.
Тихо, все, тихо. А яка я включайте музику.
Треба включити спеціальну музику.
Зараз я включаю.
А ти не знаєш, яку музику треба включати.
Тілі-тілі бум.
Ні.
Закрой штани скорее.
Отаку треба.
Это парень белый снег. Бабадук!
<laughs> Пісю. Іван, Артем перевіряє, скільки у нього сенс.
Ти дебіл, ти нас показуєш!
Добре. Дайте мені вкурити.
Ми дебіли.
Блядь, пацани, реально стрьомно.
Та йди в сраку.
У мене картка Бравл Старс.
Артем ще пьорнув! Артем ще пьорнув!
А, не надо!
Ладно, стримую себе.
Та не показуйте мене, я так файно сховався, ви мене. Ви мене показуєте.
Ховаємося від математички. А. Пацани, нас ще буде іскати і Бабадук, і пікова кака. Піковий пеніс. Пікова карта.
Що тут за звук? Він пішов. Артем, у нас видно через тебе. Та закрий так круто повністю. Закрий повністю. Отак, отак, файно.
Мене видно нічого, що мою жопу видно. Ми зараз здохнем. А Іванові пофіг, він грає Brawl Stars.
Що ж, Іван, і що тебе?
Вадим, а чого ти теж не підеш грати Brawl Stars?
100 тисяч кубків.
Ти казав 17 тисяч хочеш.
Мені похуй. Я там піковій дамі казав.
Все. Все, пацани, тихо, тихо, він нас шукає. Він нас шукає. Він нас шукає, він нас шукає.
Коротше, пацани, в мене мало процентів, я не можу знімати пока.